Друзі, вітаємо вас. Операція в Курській області. Багато було різних думок, що це якийсь відволікаючий момент, що там хочемо, хтось казав, що хочемо захопити Курську атомну електростанцію і таке інше. Багато версій, що це воно не потрібно, тому що на фронтах потрібні люди і бла-бла-бла-бла. Але на сьогоднішній день вже ми дивимося, що дало, який результат.
Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают. Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается.
Буквально вчера, позавчера в СМИ появилась информация, что украинские войска отодвинуты дальше Новоивановского сельсовета Суджанского района. На сегодня, по звонкам местных жителей, которые остаются там в очень опасных условиях, было сказано, что Малая Локня на 90% находится под контролем ВСУ. Пожалуйста, Владимир Владимирович, скажите своим руководителям, ответственным за информацию, за правдивость, чтобы показывали.
Района село Гуево, там люди остались, они оторваны от земли. Они
Вони розказують, що все це не про що.
На речке, на лодках.
Ну, вони все-таки думають, що
Больше солдатский район, который идет
по всіх районах люди зібралися, плачуть, кричать, вони вимагають від Путіна. Вони ж думають, знаєте, як завжди, цей цар хороший, да, погане оточення йому нічого не каже. Там все вони прекрасно знають, і куди вони попали, вони знають. Сьогодні воно складається вже таким чином. Дивіться, я зачитаю вам. Що <clears throat> перший котел Суджі, оточення понад два батальйони росіян, вокзали станції Суджа, Коренево, Псел у Курській області тимчасово закриті для пасажирів. В Суджу зайшли дві бригади ЗСУ. Ще вранці зайшло чотири бригади до Курської області, ще вісім бригад перебувають <clears throat> в тилу. ВСУ продовжують будувати логістику та стягувати резерви під Суджу. ЗСУ зміцнило ППО на кордоні з Курською областю, щоб спробувати контролювати небо. ЗСУ активно маневрують, заходять у спину. РФ відсутні авіабомби на цьому напрямку, тому що всі склади повзривали. F-16 працює щоденно. І там уже, ну, ми розуміємо, друзі, що це все не просто так. Я думаю, що ті бригади, про які Зеленський розказував, що вони там формували, щось не доформували, вони тут випливли. Я так зрозумів, бо всі говорили про те, що готуються, щоб відбити на Запорізькому, Харківському напрямку атаки Росіян, щоб піти в контрнаступ, а вилилось воно от так. Бо це зайшли, починалося з трьох батальйонів, а закінчилося вже більше десятком бригад. Тому не все так просто. Я думаю, що це буде велетенський фронт, і весь світ побачить, як я і казав, це більш політична тема. Ну, плюс, звісно, газогон, центральний газогон знаходиться там, і ми його вже захопили. Ми тримаємо це все під контролем, тому я думаю, що з цього буде толк. Будемо надіятися, друзі, будемо надіятися. Що слідуюче, хотів я сказати вам, друзі, з приводу корупції. Ви знаєте, так, які проблеми з корупцією, але, ну, я такого не очікував. Дивіться, директор НАБУ, Кривонос Семен, да, от дивіться, <clears throat> не знаю, наскільки це реально, але мені здається, це нереально. Останнім часом, що він говорить, стало забагато дискусій стосовно корупції на всіх рівнях влади. Але це притягнуто за вуха без жодних доказів, більш схоже на вороже ІПСО. Ну, як завжди, да, це росіяни нам тут все придумали, розкрадають, розносять. От. І те, що американські представники говорять нам сьогодні, що край з корупцією, ну, бачите, вони не реагують на це. Ну так, поки так живемо. Ще одне, дивіться, це позорище. По всьому світу, на сьогоднішній день, по всьому світу, оці карикатури, де хлопця в Україні, який вийшов, ви пам'ятаєте, початок війни ми сміялися з росіян, і де в Росії виходили з білим папірцем, да, просто їх закривали. А наші говорили, що у нас демократія, ми можемо виходити, говорити будь-що і робити будь-що, і нам нічого не буде. І так було до сьогоднішнього дня. Скажіть, будь ласка, що він зробив не так? Людина висловила свою думку. Він живе в демократичній країні. Він не закликав Путіна, він не закликав там ще до чогось. Він говорив про корупцію. Поліція зробила таким чином, як завжди вони роблять, запакували, побили, закрили. От весь світ, що дивиться тепер. Ну так, кстати, щось пойдет, да, воно? Ну, щоб ще раз, бо виключилося. О, друзі, зрозуміли, да, ситуацію? Тобто оце, ну, воно зовсім не то, що не гарно, а це переходить всі рамки. Тому я від влади хочу, щоб вони визначилися, в нас демократія, от, чи в нас на сьогоднішній день буде будуватися диктатура. Я хочу, щоб в нас була демократія, друзі. Все. Тому <clears throat> і наостанок хочу сказати вам, та ви вже всі знаєте, що Хижняк, наш боєць, став олімпійським чемпіоном.
Третім вже третя золота медаль у нас. Але я до чого веду? От дивіться, вперше в історії Філіппіни золотий медаліст Олімпійських ігор Карлос Юло отримав подяку від держави. От бачите, людина виграла медаль, вони хотіли, бо в них не було. Довічну безкоштовну якусь, я не знаю, що це таке, колоноскопію після 45 років, нову квартиру, будинок, 200 тисяч доларів, новий iPhone 16, безкоштовне печиво на все життя від пекарів, безкоштовну їжу на все життя від місцевих ресторанів, безкоштовна інженерна освіта і таке інше. Тобто, ви розумієте, да, от людина, що отримала, держава як піклується. Вони хочуть, щоб не один був у них олімпійський чемпіон, а два або три, як у нас от зараз. А що наші отримують, скажіть, будь ласка. Це я звертаюся до нашого олімпійського комітету керівників і до Міністерства спорту. Що отримають? Вони будуть ходити у вас щось випрошувати, щоб ви там, може, щось дали. Я думаю, що вряд ли їм хто що дасть, тому що ми, на жаль, не цінимо те, що в нас є. І в кінці кінців ми будемо так, як на Філіппінах, чекати, щоб хоч одну медаль здобути, друзі. Ну, отак. Дякую.